Про слухняних підприємців, співпрацю з громадскістю та майбутні реформи керівництво обласної державної фіскальної служби та митниці підвели підсумки роботи у дві тисячі чотирнадцятому. Податківці запевняють, попри економічні труднощі в державі, прикарпатські бізнесмени сумлінно сплачували податки. З початку року до бюджетів усіх рівнів надійшло понад три з половиною мільярди гривень. Це на тридцять мільйонів більше, аніж торік.
Це є хороший показник, це є хороша цифра, тобто при всіх складнощах все-таки податки в нашій області поступають рівномірно.
Нині у фіскальній службі міркують над тим, як зменшити тиск на платників, як варіант не перевіряти тих підприємців, котрі сумлінно сплачують податки. Наразі обласні податківці створюють громадську раду. Працювати в цьому дорадчому органі вже зголосилися понад тридцять охочих. А от щодо реформування, то загалом в наступному році прогнозують зменшення кількості податків та спрощення системи звітності.
Будемо бачити, як воно буде відбуватися, але воно необхідне: і зниження кількості податків, і зменшення тиску, і мораторій на середній і низький бізнес, а більш нахил буде все-таки на великий бізнес і на підприємства, які десь далі хочуть застосовувати в своїй діяльності ризикові схеми ухилення від оподаткування.
Розповіли про підсумки роботи й митники. Загальний товарообіг в області склав майже один мільярд доларів. Показники засвідчують, що промисловість на Прикарпатті розвивається, а виробники у зв'язку з подіями в державі стали більше орієнтуватися на європейський ринок.
Це сальдо зовнішньоторговельне є від'ємним і складає мінус п'ять мільйонів доларів. Так? Там мільярд, а в цій сумі мільярда мінус п'ять мільйонів доларів, тобто імпорт переважає над експортом, але цей мінус є дуже великим плюсом в тому, що за цей рік нам вдалося скоротити це відставання на суму ста шести мільйонів доларів.
Загалом завдяки митниці держбюджет цьогоріч поповнився на понад один мільярд гривень.